Та ні.
Так, Максим, розкажи, будь ласка, як проходить твій робочий день?
Так. Супер. На роботі з колективом все, працюємо. Все хорошо.
Е, Які там в тебе самі, самі великі трудності в е, робочому процесі?
Немає трудностей на роботі.
А от такі от калюжі, я зайшла, в мене ось всі ноги. Це так сталося, ви ще бетон не залили, а дощ пішов.
Да. Да.
І багато вам тут довго ще робити?
О, ну, все трошки треба робити.
М, А так загалом все чики-пуки.
Звісно.
Е, А що оце отаке от?
Арматура.
Арматура, це буде заливати бетон?
Да.
А бетон, а бетон ми заливаємо?
Ні.
Ні?
Ні. Приїжджає друга компанія і заливає туди.
Тобто м, наша робота ще залежить від е, того, наскільки підрядчиків встигає.
Да.
Все. Дякую, Максим, гарного тобі робочого дня.
Ага.